Світлана Гресь народилася у селі Двірець Житомирського району у багатодітній родині, де ніхто ніколи не сидів без роботи. Тож дівчинка зростала працьовитою, жвавою і активною, допомагала батькам по господарству. Проте у щоденних хатніх турботах мріяла про те, щоб мати більше часу для навчання.
Господарство ми величезне тримали, тому що п'ятеро дітей, бабуся, мама, тато, тобто треба було харчуватися. І я пам'ятаю, що у нас було просто там неймовірно багато курей, гусей, качок, три корови, свині, все як годиться, тобто в селі, і відповідно ж і городи, і величезні такі ділянки буряків, які наділяли колись в колгоспі. Це все доводилося обробляти. І якось я мріяла піти на 1 вересня в школу. Просто мені так за літо набридала оця вся хатня робота, що дуже хотілося піти навчатися.
Зростаючи у селі серед краси природи, Світлана мала трепетне ставлення до всього живого. Допитлива дівчинка цікавилася навколишнім світом, любила все те, що її оточувало, і тому зовсім не випадково після школи пішла навчатись саме у сільськогосподарський інститут.
Я народилася в сім'ї сільської інтелігенції, тому що батько в мене мав освіту і мама теж мала освіту. Бабуся в мене мала вищу освіту, вона за фахом фізик-математик, і от бабуся, мабуть, нас всіх наставляла, що ми маємо вчитися, вона контролювала, ми всі гарно вчилися. І коли вступала вже навчатися в сільськогосподарський інститут, але вже потім закінчувала агроекологічну академію за фахом ветеринарний лікар. В подальшому одна із моїх професій цікава була досить, я була директором Житомирського філіалу науково-контрольного інституту біотехнології штамів мікроорганізмів. Це за фахом, тому що за фахом я ветеринарний лікар і за фахом я працювала 11 років.
Музика природи звучить у душі Світлани Гресь упродовж життя. Її улюбленим хобі є квітникарство. Вона займається не лише вирощуванням квітів, а й їх селекцією. Світлана особисто вивела декілька сортів ірисів бородатих із забарвленням всіх кольорів веселки, з хвилястими, гофрованими і мережевними пелюстками.
Колись відомий художник наш Юрій Камишний познайомив мене з відомою селекціонеркою ірисів Ніною Мірошниченко. І з її легкої руки я теж почала вирощувати ці квіти і почала займатися селекцією. Ну, вже, мабуть, Ну, років 8, а може й 10. І в мене вже є власні сорти ірисів, і це таке захоплююче, знаєте, як пригода кожного року, коли розквітають іриси, ти чекаєш, який же ж він буде, ти не знаєш, який він буде. Це ось щось таке. Ну от я розумію тих селекціонерів, які очікували весни і чекали, щоб їхнє творіння розцвіло.
Нині Світлана Гресь очолює управління сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Проте особливе ставлення до флори залишається притаманним їй. Це видно по тому, як буяє у зелені і квітує її робочий кабінет.
По-перше, це квіти, які зацвіли у мене, це не те, що куплені. Я дійсно за ними дивлюся. Всі вазони, які ви тут бачите, це теж вирощені мною особисто. Деякі, до речі, ось нещодавно пороздаровувала величезні, у мене тут стояли вазони, але повіддавала, тому що ви розумієте, що все виростає. Ось цей, скажімо, в 2009 році я привезла таким малесеньким з Єгипту. Це була подорож сама перша цікава, тому що я отримала премію Кабінету міністрів України за особливе досягнення молоді і купила собі путівку з сином, поїхала до Єгипту. І оце от у 2009 року він вже, мабуть, разів 5 я його обрізала, але він тут біля мене росте.
Світлана щиро любить мешканців свого рослинного царства.
Я люблю цикламени, які восени ростуть, вони цілу зиму цвітуть. У мене ось там він маленький, але він на літо у нього період спокою, він пропадає зверху, цибулинка залишається і неймовірно красиво цикламен цвіте.
Звичайно, краса кожної рослини тимчасова, проте на зміну одним розквітають інші. Тому маленький едемський сад Світлани Гресь весь час тішить новими принадами.
Гіпеаструм з родини амарилісових, до речі, отруйні. Цікаво те, що якщо 3 місяці його не підливаєш, а саме так я витримую, 3 місяці не підливаю, він вибиває квітконос і буде цвісти. Після того, як він відкриває квітку, його треба почати підливати, і він буде випускати листки. Але цю особливість треба знати для того, щоб досягнути, щоб він цвів.
Світлана Гресь звикла усе робити досконало, тож має успіхи у різних сферах свого життя.
Я люблю досягати успіхів, тому що ми приходимо сюди вчитися і змінювати зону творчості на краще. І навіть ось за не такий вже довгий час перебування на посаді в управлінні теж маємо відзнаки, дуже приємно і від голови облдержадміністрації я маю особисто почесну грамоту, і від міністра цьогоріч міністр теж почесну грамоту саме напрямку молоді, тому що в спорті, по суті, досягнень особисто в мене немає, крім того, що я керую управлінням спорту, але приємно, що відзнака є, і Житомирщина в минулому році вперше відправила на Олімпіаду 6 учасників Олімпіади. Це було за всі часи незалежності нашої України. Вперше Житомирщина найбільшу кількість учасників Олімпіади відправила.
Має Світлана Гресь відзнаки і за свою творчу діяльність. Вона є лауреатом премії Кабінету міністрів за особливі досягнення молоді у розбудові України, володаркою літературно-мистецької премії імені Лесі Українки Українського фонду культури, лауреатом Всеукраїнського літературного конкурсу імені Валентина Грабовського, переможцем багатьох літературних конкурсів і фестивалів. У 2013-му удостоєна звання «Гордість міста Житомира» у номінації «Митець року». У її творчому доробку 10 поетичних книг, з яких 8 – віршовані твори для дітей.
Важче для дітей писати. Образи беру з життя. Письменник має бути дуже уважним, щоб написати і відтворити, і передати, треба взяти з оточуючого світу. Коли спілкуюся з дітьми, багато вражень от так і хочеться писати для дітей. А зараз більш філософського такого напрямку пишу вірші. Посада мені дала можливість вибрати новий стиль. Я до того не писала зовсім таких творів. Це такі короткі, чотирирядкові, філософські, з певною мораллю. У минулого крапки, в майбутнього коми, поспішаючи, варто творити дива. І хоч далеч хвилює, страшить невідомим, доля стелиться прямо, підступність крива. Привіт, одвічні справи, друже, судоми зводять від сум'ять. Але повір, я прагну дуже цей світ зцілити від розп'ять. Голі руки сірих сокорин вплуталися пальцями у небо. Я тебе відштовхую від себе, видираю з дрібних шпарин. Дивні довгі тіні ліхтарів перезріло падають під ноги. Стану білим кольором дороги, прочитаю кроки бунтарів. Ти прийдеш, шукатимеш, ау, де ти, де? Мовчатимуть обійстя. Я, напевно, знову оживу, тільки перевтілення не бійся.
Любов до книги у Світлани родом із дитинства. Змалечку вона захоплювалася читанням, відвідувала 3 бібліотеки, обожнювала постійно відкривати щось нове.
Так сталося, що бабуся мене навчила читати дуже рано. Я з 5 років вже ходила до бібліотеки, брала книги, читала. І коли я пішла до першого класу, на той час це був нульовий клас в 6 років, то мені було страшенно нецікаво, тому що я спокійно вже читала. Вчителі направили на те, щоб я ходила максимально на гуртки і будь-куди, тому що я була зайнята. Я пішла в музичну школу, батьки записали в нульовий клас, тобто всі вчилися 7, а я 8 років в музичній школі. І я ходила на всі гуртки можливі, куди тільки можна, туди мене батьки записували.
Саме у дитинстві Світлана написала свої перші вірші.
Мені років 12 було, коли прийшла класний керівник і сказала, що може хтось спробує писати вірші. Я спробувала, це були якісь такого патріотичного на той момент характеру вірші. Вони не збереглися, російською мовою були написані, але з того моменту я зрозуміла, що я можу. І я писала, доки фактично не побачив мої твори Валентин Болеславович Грабовський. І от саме з того моменту почалося таке вже більш детальне знайомство з поезією, тому що він почав мені підказувати, правити, пояснювати, що так можна, так не можна. Тобто я в подальшому пішла до студії літературної імені Бориса Тена, яку він вів, почала ходити я десь років мені було 14. І вже в років 15 я дебютувала, читала особисті твори на літературній студії. А коли вже укладалась моя перша книжка, теж завдяки Валентину Болеславовичу, я ще не розуміла зовсім, потрібно воно мені, не потрібно, коштів тоді не було зовсім, щоб отак видаватися, але він дуже допомагав, і моя книжка «Купаленка» вийшла, вона така, сама простенька книжечка, яка може бути. Але вона була першою книгою, і це було приємно.
У творчому колі Світлана Гресь добре відома під літературним псевдонімом Світлана Штацька.
Штацька – це дівоче прізвище, і я почала писати вірші ще будучи в юному віці. Коли я вийшла заміж і вже отримала прізвище Гресь, я взяла чоловікове прізвище, я все одно підписувала всі твори Штацька. І це залишилось саме як літературний псевдонім.
Твори Світлани Штацької визнано найкращими на обласному літературному конкурсі «Гранослов». Збірка віршів «Квасонет» стала книгою року у 2013-му у номінації «Світ дитинства». Але особливі шанувальники творчості, звичайно ж, діти, для яких і творить поетеса.
Я прочитала книжку Світлани Штацької. Називається «Слонопотам». Мені дуже сподобалося те, що там про тваринок і там є цікавинки. Я цією книжкою була дуже захоплена, я була вражена.
Мені сподобалась книжка Світлани Штацької «Квасонце». Тут є цікаві віршики, враження великі в мене, чесно.
З Світланою Штацькою, як з поетом, я познайомилась завдяки дитячим віршам, тому що в мене двоє малих хлопців, яким якраз на душу лягали дитячі вірші пани Світлани. І в нашому репертуарі є і віршики з її збірок, і «Квасонет», і «Слонопотам», і «Запитайлик». Їм дуже подобалося відгадувати ті всі загадки, які вона так гарно віршовано виклала в цих книжечках.
Ми спілкувалися, Світлана Миколаївна сказала, що її давньою мрією було працювати в бібліотеці. На що у відповідь ми відповіли, що, мабуть, вона дійсно вже є членом бібліотеки, тому що, зокрема, нашої системи.
Тому що дуже часто вона буває у нас, зокрема, як член журі такого конкурсу дитячого читання «Книгоманія».
Є у Світлани Штатської і збірка дитячих віршів про рідний Житомир.
Це до мене звернулася житомирянка і сказала, що немає у нас про Житомир віршованих для дітей. Сказала, що я спробую, і в 2012 році от в нас вийшла така спільна робота. Це місто ж чудове. Мені подобається робота. Я думаю, що потрібна для житомирян, тому що тут розповідається про Житомир для дітей, і не тільки тут для цієї родини насправді написаний твір. От зачитаю навіть. Михайлівська в центрі, мала, пішохідна, на ній міська рада у ратуші видний, з годинником точним, гербом на фасаді. Тут мер проголошує слово громаді.
Вірші Світлани Штатської покладені на музику композиторів Івана Островерхого, Лариси Бойко, Ірини Навоєвої, Людмили Концевич і опубліковані у 4 збірках пісень «Щасливе свято дітвори», «Жайворонок», «Пісні про Житомир», «Музичні барви».
Вже немає в нас відомого такого композитора, як Івана Леонтьовича Островерхого. Дуже багато з ним є творів для дітей, саме пісні для дітей. Вони друкувалися в Тернополі і не в одну книжку попали наші спільні твори. Працювала я з іншими композиторами. Мені дуже приємно, що працювали ми, і теж є такий у нас доробок серйозний, 8 пісень із Іриною Навоєвою. Вона заслужений діяч мистецтв, викладач музичного училища. І ось нещодавно, в минулому році, була презентація пісні «По колу», яку виконала заслужена артистка України Ірина Шинкарук.
Ми якось зустрілися і разом з Іриною Навоєвою, і пані Ірина вже показала зроблені кілька пісень в дуеті з Світланою Штатською. І мені захотілося зробити кілька пісень. Я для себе вибрала, ті пісні, знаєте, як ти відчуваєш, що вони твої. По колу ми її зробили, я її співала і співаю.
Світлана Гресь радить усім працювати над собою і впевнено крокувати до своєї мети. Якщо зважилися досягти успіху, не відступайте.
Став цілі і працюй уперто, тоді й падіння не страшні, час визначить, що варто стерти, а що залишить для душі.